Тобі сьогодні 35, ой, як біжать роки, як та вода, бистра вода, що омиває береги, як та вода, бистра вода, що омиває береги. Летить життя, летить життя, не спиниться й на мить. Живи, радій, життя цінуй, хоч як сильно болить. Живи, радій, життя цінуй, хоч як сильно болить. Життя ріка, вона така, то бурі, то шторми, то сонце світить, дощ іде, то сильний грім гримить. То сонце світить, дощ іде, то сильний грім гримить. Але завжди після грози веселка в небі й житті є. Життю радій, життя цінуй, з добром живи, мій сину, бо ж Бог дає завжди й за все, що миті, що хвилини. Бо ж Бог дає завжди й за все, що миті, що хвилини. Сьогодні ж Бог нам дарував народження твоє. Вже 35, аж 35, як імення мама в мене є. Вже 35, аж 35, як імення мама в мене є. Роки біжать, життя летить, тож за все будьмо вдячні Богу, за щастя мить, за сльози й біль, за сонце й за душі негоду, за щастя мить, за сльози й біль, за сонце й за душі негоду. Цінуй життя, люби життя і ту веселку кольорову. За ті роки, свої роки, завжди, мій сину, дякуй Богу. За ті роки, свої роки, завжди, мій сину, дякуй Богу. Хай матінка пречиста Божа тебе покровом покриває, від лиха горя і біди завжди охороняє. Від лиха горя і біди завжди охороняє.
Хай милість Господа Творця завжди з тобою буде. Люби життя, цінуй життя, хай многі блага літа будуть. Люби життя, цінуй життя, хай много й блага літа будуть.